Всім доброго вечора. Починаємо наші продажі, буде багато чого цікавого. Дивіться, які молотки принесли. Уявіть собі, фрезеровщик. Я такого ще не бачу. Дивіться, які молотки фрезеровані. З куска сталі, скільки перевели. Гляньте. Віддають, аби продати. І це людина працює на заводі, робить не зі свого матеріалу, не на своєму станку, і ні за що не переживає, скажімо так. Так, дивіться. Вся іржа, все відчищається щоткою, все буде ідеально. Молотки, дивіться, от такі і такі. Пів кілограма, оці штамповані. Гляньте. Ці шістсот грам. Ціна буде так. Такі молотки по сорок гривень за штуку. Такі молотки по сорок п'ять гривень за штуку. Такі молотки по п'ятдесят гривень за штуку. Бачите, штамповані. День, де треба підчистити. Без отворів. Далі, з отвором. Такий молоток тридцять гривень. Така міні-кірка, скажімо так. сорок гривень. Далі пішло. Три колесика таких. двадцять п'ять гривень. Набір таких фітингів сто п'ятдесят гривень. Набір таких коробочка, баночка з метизами. Гляньте, що хочете, то є. Скажімо так. двадцять п'ять гривень. Далі давайте підемо. Замок такий. Один ключ. Такого типу. Був чотириста, буде триста гривень. Всі паяльні лампи по вісімдесят гривень. Зірочка сто п'ятдесят гривень. Далі, такий насос є. Як я розумію, це насос для перекачки чи топлива, чи води від дванадцяти вольт. Тут вихід є, бачите, отак. Отакий прикурювач радянський. За нього буде п'ятдесят гривень. Далі покажу, що нове. Дивіться, такий гайковерт є. Отак, дивіться. В одну сторону і в другу сторону. І б'є все, отакі потужність нього двісті сорок п'ять ньютонів. За нього буде шістсот п'ятдесят гривень. Далі. Отакий плуг є. Гляньте. Оце все не регулюється. Тут отвори. За нього буде двісті п'ятдесят гривень. Далі. Такий рульовий механізм до трактора.
Скажу вам чесно, з цієї половини не розібрався. Що, куди, з цієї розібрався, туди дуєш, він виходить туди, туди дуєш, туди. А там якось намудрено, не знаю, через ці шланги пробував відкручувати, масло тече. За нього буде все отак в зборі. Давайте вісімсот п'ятдесят гривень. Далі, отакий плуг з ручкою, бачите, це качав, обризкав маслом. Отакий плуг з такою ручкою. За нього буде також двісті п'ятдесят гривень. Так, що вам ще показати? Так, дивіться. Віскотопка або воскотопка з водяною рубашкою. Сюди ложиться воск. Так, бджолярі. Сюди ложиться воск. Тут заливається десь вода, бачите, водяна рубашка. Отут показує рівень води. Мет-, е, стекляна така колба стоїть. Тут кран, віску. Не крутиться, бо віск застиг. Я не включ-, не включав його, але вам покажу зараз. Дивіться. От розетка. От, дивіться. Він працює, все він гріється, я пробував, тріщить, але воду не заливав. Ціна на Оліксі тисячу гривень, моя буде ціна сімсот гривень на продаж. Далі, вентилятор отакий. Працює все, дивіться. тисяча триста, тисяча п'ятсот п'ятдесят обертів, двісті тридцять, двісті сорок вольт, двадцять ватт. Показує, що він працює. Зараз. Бачите? Ну, треба самі лопасті повигинати, щоб були рівні. Бо вони трохи підігнути, мені так перенесли його. Бачите, виключаю. Все, він працює. Все добре з ним. За нього буде ціна двісті гривень. Так, така приспособа. Гвинт крутиться, все крутиться. За нього буде сто вісімдесят гривень. Сверло для дерева, для берези, щоб сок добувати і так далі. За нього буде п'ятдесят гривень. Гвинт п'ятдесят гривень. Це вісімдесят гривень, це п'ятдесят гривень. Ключ такий сто гривень. Далі. Кого цікавлять підшипники? Є отакі підшипники двісті шість, двісті п'ять, двісті чотири, двісті три, двісті два, двісті один, двісті. Отакі цінники вказані зверху, бачите? Ці з колб не виймаю, в мене є в ящику такі, що є, не переживайте, вони є. Просто не виймаю, щоб не були в пилюці, бо ці, скажімо так, виставкові. Не виймаю з колб, щоб в пилюці не було. Далі, такі на лапах є. Це двісті п'ятий підшипник, сто десять гривень на лапах. Далі є отакі підшипники ес ка еф. Отакі мінімальні дефекти. Він коштує новий від, скажімо так, від чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот гривень. В залежності, який виробник. Це ес ка еф. ес ка еф вісімсот гривень. двадцять сім шістсот сім підшипник, бачите, двадцять сім шістсот сім. За нього буде ціна, давайте по знижкам. Продаю все, що залишилось, по п'ятдесят гривень. Вони будуть.
Далі. Масльонки та вотниці, дивіться, М десять, М вісім, М шість. Це під дев'яносто, а, це прямі. Отакі. М десять, М вісім, М шість, М десять п'ять гривень, М вісім чотири п'ятдесят, М шість чотири гривні. Далі. М десять, М вісім, М шість. Під сорок п'ять градусів. дев'ять, вісім п'ятдесят, вісім гривень. Далі під дев'яносто градусів. дев'ять, вісім п'ятдесят, вісім гривень. Хто візьме від ста штук кожної позиції, мінус одна гривня на позиції буде. Далі твердосплавні пластини для токарних різців на пайні. Дивіться. дев'ять позицій, одну вже купили всю, то залишилось вісім. Перша позиція. п'ять гривень. Отакі вони. Що бачили, порівняння на різці. Отак. п'ять гривень. п'ять гривень. п'ять гривень. Тих вже немає. п'ять гривень. Квадрат поміряємо отак, щоб він ви-, уявляли собі. Отак. Зараз хвилинку. Отак. О. Далі. Ці покажу, що ви собі. Отак вони виглядають. п'ять гривень. Далі. Отак. п'ять гривень. Я не боюсь руки вимазувати. Так, далі. І такі п'ять гривень. Всі по п'ять гривень. Далі. Твердосплавні фрези. Імпортні. Скажімо так, Китай. Ні, тут є Сандвік. Ну, тут також Китай. Дивіться, у такому стані воно. То розбирається з нею. Легке було, скажімо так. Я б не сказав, що тут кромка сильно якась вбита або ще щось. Я просто малими такі не працюю, мій станок великий не дозволяє такими великими працювати при своєму люфтах і так далі. Я мін-, мінімум від десятого розміру працюю. Так, дивіться. П'ятий, шостий, четвертий, третій діаметр. Всі по бі-, по п'ятдесят гривень. Далі такі фрези. От такого плану, гляньте. Канавочні, може навіть розточний можна використовувати, знаєте, отак. Тут зробити приспособу, собі заходиш в токарну і собі розточуєш канавку під стопорне кільце або ще щось такого плану. п'ятдесят гривень. І далі розвертки. От такі дві. Це вони в пилюці, це не в стружці, це в пилюці, бо довго лежать.
Це чотири п'ять, а це шість здається. По п'ятдесят гривень. Також буде. Що вам далі показати? Так, сокири в асортименті. Всі під ремонт сокири. Всі сокири будуть по сорок гривень, віддаю. Хто забере оптом, всі по сорок гривень так будуть. Е, підставка під лещата сто сорок міліметрів діаметр, за них буде п'ятдесят гривень на віддачу. Далі я вам покажу. Електродвигун та ножі ви можете подивитися в минулому відео. Ціна ножі по двісті гривень. Ціна двигуна тисяча п'ятсот, тисяча чотириста віддам. Далі така корпус від косілки. До неї є от ступиця такого плану. Бачите, за диск чіпляється. Віддам за чотириста гривень за неї хочу. Так, диск такий є, там шістсот десять міліметрів, шістдесят один сантиметр. Від косилки так само, від косілки. За нього давайте буде хай п'ятсот гривень на віддачу. Далі такі карданчики є по сто гривень в хорошому стані. Ці два по сто гривень одинакові, а ци, за цих два сто гривень. Бо один в нормальному стані, а другий на запчастини до того, бо тут немає, бачите, взяв і не побачив. Такі. Ці сто гривень, ці два сто гривень, ці по сто гривень за штуку. Напільник тридцять гривень. Такий комплект ремболтів. Хай буде п'ятдесят гривень. Такі ножниці по металу, хай будуть сто п'ятдесят гривень. Ключі такі сорок гривень. Такий ключик двадцять гривень. Ці ключ сорок гривень, він там зверху тріснутий, бачите. Ножик давайте. Ось таке маркування ножа. Покажу вам. Ось такий ножик. Отак він виглядає. Може, хтось знає. Від агротехніки. Бачите, побитий. Давайте за нього двісті п'ятдесят гривень на віддачу. Далі такий трос є. Орієнтовно це п'ятерка, шестерка. Не розмотую, а так його перенесли, так і бачите, змотаний. Що в цьому? Я думаю, тут метра. Хай кольцо сорок сантиметрів. Тут метра чотири є п'ять. Хай за нього буде вісімдесят гривень. Далі такі амортизатори. Гляньте, такі вони працюють отак на розтяг. Вони зжимають, тобто отак вони працюють на зжимання. Дивіться. Такі амортизатори. За кожен буде по вісімдесят гривень. Далі. Для сидіння багато хто мене питав в минулому відео, у мене такий маленький був. Чи нема такого іншого? Є, трохи більше, бачите, такого плану. За нею буде шістдесят гривень. Далі такий гідроциліндр під ремонт сто гривень. Іду по собівартості. Для плитки таке буде сорок гривень.
І все. А, ще такі є опорні подушки. Яка з них Opel Omega? Оце, здається, Opel Omega. Да, ви бачите, Opel Omega, бачите? Передня. Хто знає, отакі. О, двадцять п'ять гривень. Такі подушки. Мало хто знає. тридцять гривень. І такий амортизатор. п'ятдесят гривень на віддачу. Так, всім... А, давайте я вам ще покажу. Ще є вот такий слайсер. Гляньте. Потрібна там всередині шестерня. Немає шестерні, відсутня, яка переводить електродвигун, передає на цю, на цей ніж. Там така шестерня двойна стоїть з косозубими модулем і далі прямий модуль. Хтось може хоч, хоче взяти під відновлення, за неї буде двісті гривень. Все, всім подякую.